Бо нам так багато, чисте небо, спокійний день, задзвонять краплинки свята і відлуння дзвінких пісень. Знову йде з урожаєм осінь, ходить нам щедрі плоди земля. Вірний Бог і у цьому році дивну милість до нас являв у щасливі часи і тривожні. Ти Бог той самий щодня і щомить. Він дарує їм переможний. Ти достоїн хвали і шани, Боже наш, у житті нашому знов і знов. Амінь. На землі Бог людині відміряв життєву ниву і чекає від неї він гарних, приємних плодів. Тож і ми за життя на нивах посіємо насіння, наші вчинки, слова, все, що з нашого серця йшло. Та коли ми шукаємо Божого благословіння, попільнуймо тоді, щоб нам не посіяти зло. Сій добро, то пожнеш ти добро, ще й наповниш комори. Сій добро, так навчає нас Бог і веде до небесних висот. Сій добро і уникнеш біди, як уник її праведний Лот. Наше життя пропливе сивим мрійним туманом, проминуть роки, швидко-швидко удаль побіжать. Коли ниву ти, друже, засіяв злобою і обманом, серйозно подумай, що будеш у вічності жать. Амінь.